За моєю інформацією, насправді на початку року дійсно в провладній фракції «Слуг народу» проговорів дуже активізувалася низка депутатів фракції, ну і відповідно в інших фракціях теж відбулись ці такі активізації процесів через заяви Трампа.
Насправді.
Всі дійсно сказали, от все, Трамп прийшов, швиденько зараз все буде. Але розвиток ситуації, курська контратака росіян і загалом накопичення військ по певних напрямках, підвищення обстрілів наших територій вказують на те, що війна триватиме. Тобто вказують на те, що е, тисне Путін, і ці всі заяви вони просто підтискають з усіх боків, що умовно, чим їм вигідно є. Е, от ми, я про це писав знову ж таки в блозі. Росія воює за воєнною доктриною Герасимова, начальника штабу Збройних сил, де чітко в нього вказано, що на кожну е, там кінетичну дію, це воєнна дія, там якийсь удар, накопичення військ, контратака, наступ, має проводитися чотири некінетичні, себто інформаційні, або ж кібер, або ж психологічні дії. Що це мається на увазі? Ось вдалася контратака на Курщині. І ось, будь ласка, під, відразу під неї інформаційні кампанії. Україну хочуть взяти під контроль, треба проводити вибори, е, тільки має Зеленський прогнутися під перемир'я, українці мають взагалі скласти всю свою зброю. Ну, тобто, оці є інформаційні напрямки, по яких відразу активізувалася російська пропаганда в підсилення е, ситуативного успіху Російської Федерації на полі бою. І вони це роблять завжди і роблять це системно. В них, насправді, треба визнати, це працює системно. І це і вибори і є одним з елементів, на який вони тиснуть. Тому що е, насправді це тематика, яка е, точно може бути елементом того, на що може вплинути і розколювати всередині держави.